Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми утворюємо, записуємо та читаємо числа від сорока одного до дев'яноста. Працюємо із задачами на знаходження невідомого доданка, перетворення іменованих чисел. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуй полічити цифри на полі. По порядку. Полічи числа від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це цифри, що позначають числа. І останнім є десять, число десять. Наступне, навпаки, від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і, звичайно, один. Молодці. Наступне, спробуй записати математичний диктант. Напиши ем де і запиши, будь ласка, відповіді. Різниця чисел чотири та два. Різниця чисел чотири та два. Наступне, сім збільшити на два. сім збільшити на два. Сума чисел два та п'ять. Сума чисел два та п'ять. Число, яке на один більше, ніж п'ять. Число, яке на один більше, ніж п'ять. десять зменшити на вісім. десять зменшити на вісім. Число, яке на вісім менше, ніж десять. Число, яке на вісім менше, ніж десять. Ну що, готові? Давайте тоді перевіримо. Перше два, далі дев'ять, сім, чотири чи ні? Ні, звичайно, на один більше, ніж п'ять. Отже, число шість. десять зменшити на вісім – два. І останнє число буде два, тому що число, яке на вісім, менше, ніж десять. Це число два. Молодці, ви впоралися. Давай згадаємо склад чисел. Які ж числа пропущено? сім додати три буде десять. десять відняти п'ять буде, звичайно, мої хороші, буде п'ять. п'ять додати чотири дорівнюватиме дев'ять. дев'ять відняти три буде, звичайно, буде шість. шість відняти шість буде, молодці, буде нуль. нуль додати три буде, звичайно, буде дорівнювати три. три додати п'ять буде, звичайно, буде вісім. Правильно, і вісім мінус вісім буде дорівнювати нулю. Молодці, ви впоралися з цим завданням.
Будь ласка, запиши числа у вигляді сумі двох доданків. Розглядаємо. вісім дорівнює. Звичайно, п'ять додати скільки? три. Чому ж три? Тому що вісім відняти п'ять буде правильно, буде дорівнювати трьом. Наступний, будь ласка, дев'ять дорівнює сім та два. десять дорівнює три та, та сім, мої розумнички. десять дорівнює шість та, ну, звичайно, шість та чотири. сім дорівнює п'ять та, та два. Молодці. десять дорівнює дев'ять і дев'ять і один. Правильно? сім дорівнює шість та шість та один. Молодці. А вісім дорівнює шість плюс, плюс два. Правильно, тому що від восьми віднімаємо шість, отримаємо два. Ви впорались. Так утворюються двоцифрові числа. Поглянь, скільки ти бачиш бананів? Чотири десятки – це число сорок. Чотири десятки і три банани – це буде число сорок три. Будь ласка, спробуй у своєму зошиті розгорнути його, записати каліграфічну хвилинку, цифру вісім, один рядочок, та записати цифрами числа. Готові? двадцять вісім, двадцять вісім, сорок один, сорок один, сімдесят чотири, сімдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят шість, шістдесят шість, вісімдесят два, тридцять чотири. Перевір. двадцять вісім, сорок один, сімдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят шість, вісімдесят два, тридцять чотири. Будь ласка, спробуй обчислити вирази. У своєму зошиті швиденько запиши всі ці вирази та обчисли їх. Можеш зупинити відео, продовжиш, коли будеш готовий для перевірки.
Мої розумнички, ви вже готові? одинадцять додати вісім буде дев'ятнадцять. п'ять додати п'ять буде десять. Молодці. один додати дев'ять буде десять. Правильно. сімнадцять відняти три буде чотирнадцять. чотирнадцять додати два – шістнадцять. шістнадцять відняти п'ять – одинадцять. десять додати сім та відняти чотири. десять додати сім буде сімнадцять, відняти чотири буде тринадцять. десять додати три та додати п'ять. десять додати три буде тринадцять та додати п'ять – вісімнадцять. вісімнадцять відняти п'ять та відняти один. вісімнадцять мінус п'ять буде тринадцять та мінус один – дванадцять. Далі чотирнадцять відняти чотири та додати шість. чотирнадцять відняти чотири буде десять, плюс шість – шістнадцять. дванадцять додати п'ять та додати три. дванадцять плюс п'ять буде сімнадцять, плюс три – двадцять. Молодці. вісімнадцять додати вісім та відняти п'ять. десять додати вісім буде вісімнадцять, відняти п'ять буде, молодці, буде тринадцять. Ви впоралися. Скільки їх з чорного шоколаду? десять. А з білого невідомо. Як знайти від загального числа фігурок і знаючи, скільки було чорних, як знайти з білого шоколаду? Правильно, знайти тільки через дію віднімання. Нам треба сімнадцять відняти десять дорівнює сім фігурок. Отже, використали сім фігурок білого шоколаду. один дециметр чотири сантиметри. десять сантиметрів – це один дециметр. дев'ятнадцять сантиметрів – це один дециметр дев'ять сантиметрів.
Будь ласка, розглянь кожну фігуру. Подумай, скільки в ній відрізків або сторін. Це фігура трикутник. Скільки в ній відрізків? В ній три відрізки. Скільки точок вершин? Всього три точки вершини. Назви, що навколо тебе нагадує ці фігури. Наступна фігура. Скільки відрізків сторін? Правильно, відрізків чотири. Скільки вершин? Так, вершин також чотири. Скажи, що навколо тебе нагадує цю фігуру? Подумай уважно. Тобто, ви кажете, наприклад, стіл, парта, стілець, шафа, підлога, стеля, будь-що. Назви, будь ласка, що схоже на цю фігуру. І наступний, поглянь, будь ласка, це квадрат. Скільки в нього сторін? Звичайно, в нього чотири сторони. Чи однаково вони розміру? Звичайно, в квадрата всі сторони рівні. А скільки в нього вершин точок? Так, також чотири. Скажи, що навколо тебе нагадує цю фігурку. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно ви відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники молодці. Ви впоралися з завданнями нашого уроку, я вами дуже пишаюся.